Сьогодні жителі Харківської області переживають непросту зиму. У нас дуже часто немає світла і, на жаль, в багатьох будинках дуже холодно. І саме сьогодні ми отримали від Фундації Олени Зеленської гуманітарну допомогу, яка буде дуже необхідна як для нашого населення, так і для окремих пунктів незламності, які також зігріють вже наших людей. Зокрема, сьогодні ми отримали більше 4 тисяч спальних мішків, 100 генераторів потужністю 3,5 кВт, майже 100 обігрівачів, 100 буржуйок, 40 акумуляторів і багато іншого необхідного обладнання, яке буде використовуватися в пунктах незламності і в домівках.
Сьогодні ми розподілили цю допомогу по районам Харківської області. Це Харківський, Куп'янський, Ізюмський та Чугуївський райони. Вже передаємо цю допомогу на райони. А райони, в свою чергу, розподілять по громадах.
Отримали гуманітарну допомогу у вигляді електроковдр, генераторів, спальних мішків, обігрівачів, буржуйок. Ця вся гуманітарна допомога буде розподілятися між нашими жителями, зокрема в пунктах незламності, щоб люди могли прийти, коли немає світла, обігрітися чи зарядити свої електронні пристрої.